І на цих блокпостах люди їхали, і у них провіряли, що вони везуть. Ну, образно говоря, це та ж фільтрація, яку повинні робити спеціальні служби. Але в якийсь час вийшло так, що їхала людина і везла з собою 2 мільйона доларів. Коли вона проїхала, там два автомобіля було, їх затримали співробітники відділу К і забрали ці гроші. Забрали гроші, не знаю, як там все було, але я знаю те, що туди приїхала.
Вибачте, будь ласка, що значить забрали? Із'яли в рамках процесуальних дій? Чи віджали? Просто тупорило віджали гроші?
Я цього нюансу не знаю. Я знаю, що людина набрала на телефон ДБР, і тільки співробітники ДБР, які залучили ту же Альфу СБУ для того, щоб відбити цих людей і забрати всі гроші і все, що було з цим хлопцем зв'язано, до себе. Тому що, ну, хотіли його просто роззути, цього хлопця.
А де ці СБУшники, які там було 14 людей?
Це відділ К. Я знаю, що деякі з них вже стали керівниками. Один десь в Чернівецькій області.
Керівниками Запорізької області?
Ні, керівниками других областей в СБУ стали.